День, коли для нього все скінчилось, коли від болю серце зупинилось, він оберегом нашим був, завжди був добрим, милим і привітним. У нашій пам'яті навіки він такий. Коли прийшла сумна нам звістка, село все смутком облило, нам тяжко в це було повірить, а тисячі й досі в це не вірять, бо ти ще світу не побачив і дітей своїх не нянчив, у весільному костюмі ти побув. Ти для нас і десь поблизу, у спогадах, в серцях та мріях, душа завжди жива, вона все знає і бачить, як тяжко страждаємо ми нині. На небі стало більше янголом одним, і це я точно знаю, душа ніколи не вмирає. Сьогодні, завтра та й усе життя ми пам'ятаєм, любим і сумуєм. Усім нам тяжко тут без тебе.